Культурні особливості народу можуть бути різними – від мультиків дитинства до улюблених страв бабусі на Різдво, від сусідських тостів до фразочок із пісень, які писали на парканах у дворі. Тепер ще й шоу та телепередачі формують наш словник.
Якраз такий аудіоконтент, як озвучка і дубляж, в парі з якісним візуальним контентом складають, мені здається, ключову роль якраз в популяризації української мови. В мультиках, мені здається, у нас, розквіт просто адаптації. От саме в мультфільмах я от помітила, що є такі от цікавинки, що навіть я можу таких слів чи виразів не знати, але вони ідеальними є відповідниками по сенсу сцени та і матеріалу, і тому вони беруться в роботу.
Одяг з Європи. Мене мов блискавкою шваркнуло.
Кожна мова має свою, скажімо так, течію, як вона сприймається на слух, якої довжини слова, як вони говорять, інтонації. І от ми завжди намагаємося зробити це максимально природнім. Просто справа в тому, що в нас в українській мові слова більш довгі, в англійській вони більш короткі. І вони за 5 секунд можуть сказати, умовно, там, 20-25 слів. Ми можемо сказати, <laughs> наприклад, я не знаю, 10-15. І дуже часто ми от якраз просто думаємо, як же ж так вмістити, влізти в ось цей хрон цієї фрази, при тому не втратити сенс і при тому ще потрапити в ліпсинг. Ліпсинг – це якраз коли звук співпадає з губами. Це теж дуже важливо насправді, але те, що нас рятує, що наша мова дійсно дуже багатогранна, різноманітна, в нас величезна кількість синонімів, відповідників до інших слів, і тому в нас є вибір, як ми можемо зробити це максимально органічно і з найкращим результатом.
Я є Грут.
Угу.
Я є Грут.
Ага.
Я є Грут.
Ні, говорили, балакали і на тобі здрасті, ти що, смієшся?
Ми поглинаємо ці вислови, вставляємо їх у щоденні розмови автоматично. Навіть люди, які народилися вже в незалежній Україні, досі несвідомо використовують цитати з радянського кіно та анімації, навіть якщо це першочергово був український продукт. Мені дуже пощастило, що мене оточували люди з різних українських регіонів, у яких я могла черпати якісь українські вислови, але водночас, коли ти починаєш досліджувати українські фільми від давніх до сучасних і слухаєш українські пісні, з яких можна також черпати вислови, то, відповідно, ти починаєш волею або неволею їх цитувати і наповнюєшся українським контентом, який спочатку всотуєш, а потім репродукуєш. Наприклад, є вислів з російського мультика «Не хочу учиться, хочу жениться», його можна замінити на український колоритний вислів «ще книжки в сумці, а вже парубки на думці». І ця цитата також звучить в пісні «Дзідзьо», її можна так запам'ятати. Або славнозвісний вислів радянського політика «Я вам покажу кузькіну мать» можна замінити купою українських прокльонів «Бодай вас чорти вхопили», або «Навчу вас в середу пампушки їсти». Моє улюблене також це, коли кажуть російською «перед смертю не надишишся», а українською це «навздогінці не націлуватися». Тож, як перестати цитувати радянщину? Рецепт простий – споживати та створювати український контент. Література, класична та сучасна, кіно, подкасти, пісні, ютуб-канали, серіали, як фуршет дотипів пропонують свіженьке та гаряче, меми, лайку та цитати, які просяться в реальне життя. Нагострити свою мову меч допоможе творчість Леся Подерв'янського, Позаяка, Іздрика, Винничука та й взагалі українських поетів.
Їм удалось купить стенку, ковер, холодильник и телевизор. А на «Жигули» не хватило, то решили отложить на похороны.
Сучасне українське кіно гамує апетит до гумору та розпалює фабрики мемів і тиктоків.
З усього в цій жизни треба спригувать вовремя.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Сучасне українське кіно не гірше за коучів мотивує глядачів долати труднощі та підкидає для цього сильні фрази.
Бог дає мені сили кажду біль переробити в паливо.
Наприклад, фільм «Поводир» нагадує нам, що інколи серце бачить більше за очі.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі. Вони вірять, що світанок настане.
Сторожова застава вчить дружби, про яку всі ми мріємо з дитинства.
Я буду чекати, навіть якщо ти не прийдеш.
Я прийду.
А Іван Дзюба у фільмі «Іван і Марта» лишає нам важливу істину.
Добра в світі все-таки більше, ніж зла. Інакше б життя взагалі не існувало.
Українське кіно – це хитра срака пердить тихо. Це «Єслі ти поїхав за женщиною в Лубни, то це вже точно по любві». Це те, що живе та близькі нам сенси.
Якщо хочете говорити мовою від душі, то оформлюйте пожиттєву підписку на українське кіно, музику, подкасти, шоу та літературу. І наповнюйте свій словник тим, що відгукується саме вам.
Ще коли не було повномасштабного вторгнення, у мене народилася дитина, я говорила тоді російською, чоловік говорив теж російською. І коли народилася моя дитина, це був 2017 рік, і я знала, що, ну, це підсвідомо так вийшло, я говорила з ним українською. І я розуміла, що я хочу зробити от вклад якийсь, та, в майбутнє України, в молодь, в дітей, у яких є шанс рости без совєтського такого от спадку. Бо я народилася в Радянському Союзі, як і більшість моїх однолітків, та, кому там 33, там 33 і старше. І я розуміла, що моя дитина – це дитина, народжена у вільній незалежній Україні. І я би хотіла, щоб він чув, знав українську мову з самого народження. І мені здається, звідти от якраз і пішло от таке якесь, ну, прагнення до того, щоб берегти своє. Просто повномасштабне вторгнення це все дуже підсилило. Багато людей реально прокинулися і зрозуміли, що мова – це дійсно цінність. Хочу всім передати привіт, сказати, що у вас все вийде. Ви великі молодці, лупайте цю скалу, тримаймося і борімося за своє.